Розглянемо унікальну можливість придбати Mercedes-Benz G L-Class дві тисячі п'ятнадцятого року. Цей автомобіль здивує вас своєю елегантністю, потужністю та високим рівнем комфорту. Авто було пригнано з Америки. Воно перебуває в чудовому технічному і візуальному стані, не потребує жодних додаткових вкладень. Авто комплектується безліччю передових технологій, які роблять кожну поїздку незабутньою. Серед них безключовий доступ, пневмопідвіска, круїз-контроль, електропривід багажника та багато іншого. Крім того, авто оснащено стильними дисками двадцятого радіусу, що підкреслюють його розкішний зовнішній вигляд. Тому, якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, яке буде вам служити довгі роки, G L-Class точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.